Це наша сама дійна коза, але вона сама вредна, в неї самий такий важкий характер. Вона може тоді не додоїтись, розвернутись, піти, не реагувати на смаколики, які дається під час доїння. Улюблених немає, хтось воно по-різному, так як у них теж свої характери, хтось мене може вибісити навіть, що я можу підняти голос на них, не спілкуватися, такі накази, але все одно я їх всіх просто люблю. Це як члени сім'ї вже.
Ферма у карпатському селищі Тухля налічує більше ніж 20 кіз. Розводить тварин Катерина Ільків із 2022 року.
Почалось з одної козочки, вона мене дуже так веселила, піднімала мені настрій, витягувала мене з депресивного стану, в якому я тоді знаходилась. І я зрозуміла, що це може допомогти також і другим людям, таке спілкування живе з тваринами.
Перші сири Катерина робила для себе та друзів, але з часом захоплення переросло у справу життя.
Рецепти я знаходила в інтернеті, розказували бабусі. Мені не подобалось когось копіювати, повторювати щось за кимось. Я поїхала на навчання на сироварню в Київ до Ірини Дем'янюк. Там я отримала такі гарні знання і почала експериментувати, створюючи власні такі авторські рецепти сирів.
Зараз сироварня пропонує 10 видів сирів. Особливого смаку та аромату, каже власниця, їм надає скоринка, яку формують, вимочуючи головки у гречаному меді, вині та каві.
Це в нас сир кавовий, тут знаходяться дві кави, сирне зерно всередині. Ну, це для любителів кави, він чуть-чуть такий специфічний, гоструватий. Отака от. І досить м'якенький. Це хто любить сири з пліснявою, це їхнє. Далі тут ще у нас є з томатами такий, йде на канапки гарно в салат. Такий класичний, малосолений, це більше дитячий. Може бути, теж гарно йде до канапок, салатики з базиліком. Це в нас копчений на опилках черешні.
Тварини на фермі на вільному вигулі. Це, розповідає Катерина, позитивно впливає на якість і смак молока.
Кози, вони дуже емпатичні, вони відчувають настрій людини. Вони навіть коли тобі сумно, можуть підійти, там, почухатись. Навіть буває, коли я дою, і в мене поганий, там хтось зіпсував настрій, мені сумно, вони кладуть голову на плече, якби обнімають. А так взагалі в них всіх різні характери, так само, як і в людей. Вони досить дуже хитрі, розумні, але одне, що вони не вміють говорити. Випадки, коли вони забігли, наїлись багато зерна, їм погано було, шлунки зупинялись, ну ми рятували їх кока-колою. Тому що є препарати, які це роблять, але вони їм не смакували, ми не хотіли це пити. Кока-кола нам завжди виручає.
Марія Сович, Суспільне новини, Львівщина.